Що найугарніше ви підслухали, перебуваючи поруч із незнайомцем? Дві дуже великі дами стоять у Макдональдс, одна каже іншій: "Я завжди беру дієтичну газовану воду. Завдяки цьому я можу взяти собі ще одну велику порцію картоплі фрі". Якщо вона виходила суто з калорійності, то дієтична кола не компенсує велику порцію фрі. Маленька фрі плюс маленька кола дорівнює 380 калоріям. Велика порція фрі плюс дієтична кола 500 калорій. Вона також додала собі додаткові 120 калорій за рахунок жиру, але при цьому отримала менше вуглеводів – 63 грами проти 69. У будь-якому разі це не вплине на її вагу, оскільки вона споживає багато насичених жирів, солі та цукру. Я був у туалеті на роботі, стояв перед пісуаром і займався своєю справою. Як раптом почув голоси з кабінки поруч зі мною. Це були тато і його син. Тато каже: "Почекай, поки я зніму з тебе штани, ти ж не хочеш обкакатися?" А дитина відповідає йому впевненим низьким голосом: "Мені подобається обкакуватися, я просто випав". Час від часу в мій магазин заходять однояйцеві близнюки. Вони настільки схожі один на одного, що я думав, що це одна і та сама людина, поки не побачив їх обох разом. Дуже прикольні хлопці. Загалом, якось раз я їх обслуговував, як раптом літня жінка позаду них сказала: "Ви так схожі, ви родичі?" Близнюки переглянулися, подивилися на цю даму і з безпристрасним виглядом, який вони, мабуть, відточували все своє життя, відповіли: "Ага, ми двоюрідні брати". Один з найсмішніших випадків у моєму житті. Не знаю, чи багато хто так робить, але ми з моїм другом, обидва гетеросексуальні чоловіки, коли опиняємося в тісному колі з незнайомцями, у продуктових рядах, у черзі в кінотеатрі, десь іще, намагаємося поставити оточуючих людей у максимально незручне становище, вигадуючи історії на кшталт «Слухай, треба повернути тобі твій гумовий кулак, він просто занадто здоровий. Мама сказала, що вона зможе його вставити, але виймати його – це як заново народжувати». Почувши це, одна з дамочок в магазині розсипала з пачки якийсь порошок, який хотіла купити. Якось раз я сказала своїй сусідці, що коли вона буде на заняттях, я з'їм весь її тунець. Люб'язний джентльмен, що стояв поруч, вирішив, що це, вочевидь, найсмішніше, що він коли-небудь чув. Не можу сказати, чи подумав він, що це був якийсь натяк, але я просто дуже люблю тунець. Він, напевно, подумав, що тунець – це натяк на жіночі геніталії. Я зайшла на роботі в туалет, втомлена і вся на взводі. Я подивилася вниз і помітила, що в мене почалися місячні. Це був важливий день, і я, розлютившись, викрикнула: "Та пішла ти нахер, вагіна, як же я тебе ненавиджу!" Почувши сміх через кілька кабінок від мене, я зрозуміла, що в туалеті я була не одна.
Таких випадків було дуже багато. Якось раз я підслухав, як юристи обговорювали справу про чпокання групи людей у католицькому соборі. Але найбільше мені сподобалася одна компашка медсестер. Подавав їм коктейлі і почув, як одна з них каже: «Учора до нас з'явився чоловік похилого віку, хотів зробити собі обрізання. Потім я повертаюся з напоями якраз у той момент, коли вона каже: ага, Кетрін відтягує крайню плоть, і він еякулює її прямо в рот. З цього моменту тепер вона завжди носить маску на обличчі. У них явно дні на роботі веселіші, ніж мої. Це було на виході з ветеринарної клініки. Після забору крові ветеринар виніс мого кота в коридор і сказав, що їм довелося покласти новий рушник у переноску, тому що він випадково обмочив старий. Мені передали обсмоктаний рушник у поліетиленовому пакеті. Ветеринар пішов, а я кажу коту: адже це було не випадково, правда? Ти спеціально насцяв на нього. Ідучи, я помітив, як хлопець, який сидів у черзі зі своїм собакою, заіржав. Двоє робітників-будівельників укладали свої шмотки в машини і готувалися розійтися по домівках. Як раптом один із них повернувся до іншого і сказав: «Передай від мене привіт своїй дружині та моїм дітям». Хороша відповідь могла б бути така: ну, з дружиною то у мене все гаразд, а ось діти відсталі. Випадок у поїзді. Сім'я, наскільки я розумію, повертається з відпустки, втомлена, роздратована і так далі, тому подібне. Маленька дівчинка бере в мами айпад, щоб почитати книжку, і в цей момент увесь вагон затихає. Мама, а що таке 50 відтінків сірого? Я втрачаю дар мови. Хлопець навпроти мене сидить у шоці, батько в афізі, мати в жаху. Дівчинка нічого не розуміє. Залишок шляху 5 хлопців у поїзді кидали на батька лукаві погляди, від чого всі у вагоні знову починали іржати. Одним із моїх профільних предметів у коледжі була антропологія. На одному з курсів усіх хлопців розбили на пари для виконання обов'язкового групового проєкту. Хлопець, якого мені дали в пару, виявився повним ідіотом. Він нічого не зробив, а потім заявив, що всі заслуги з досліджень, які я проводила, належать йому. Оскільки ми все одно отримали гарну оцінку, а через соціальну тривожність я абсолютно не конфліктна людина, я нічого не стала робити. Настав наступний семестр. Я сиджу в головній будівлі університету, обідаю і читаю, і тут до мене за стіл підсаджується цей мудак. Виявляється, він узяв ще один курс з антропології і хоче, щоб я знову виконала за нього його бісову роботу. Починає вимагати від мене, щоб я розповіла йому про ранню історію людства. Що ж, я почала складати найлютішу несенітницю, яку тільки могла придумати. Пам'ятаю, що сказала, що перші люди прибули до Америки сотні тисяч років тому на величезних човнах із веслами, зроблених із палиць і очерету. А ці човни приводили в рух раби, які мусили постійно крутити педалі впродовж кількох тижнів, інакше б вони всі померли. А ще я розповіла йому про довгу і болісну історію неандертальських війн. Цей дебіл тим часом поглинав усю цю маячню і весь час щось записував.
За 10 хвилин він сказав, що йому досить і що він має піти надрукувати все це, оскільки за кілька годин буде дедлайн за завданням. Не подякувавши, він просто встав і пішов. Я дивлюся, як він іде, посміхаюся і вголос кажу сама собі: за цим проектом можеш привласнити всі заслуги собі, мудачило. У цей момент я чую, як хтось грюкає по столу поруч із моїм. Озирнувшись, я побачила двох професорів, які сиділи поруч і обідали. Один із них посміхався і плескав у долоні, а інший ржав так сильно, що навіть не видавав звуків. У нього було бордове обличчя, він хрипло дихав, а по обличчю текли сльози. Я привіз дітей до школи і почув шматочок розмови двох маленьких дівчаток 9 років. Тато запитує, навіщо тобі потрібно було ображати свою подругу? А я йому відповідаю, ну потрібно було, я цього хотіла. Якось ми з подругою поверталися додому після пар на маршрутці. Ми затято дискутували над завданням з криміналістики. До цього я вже помітила, як люди зацікавлено нас слухають. Подруга поставила запитання, але в цей момент я помічаю, що мої окуляри забруднилися. Не знаю, може, від втоми, але я високим і серйозним тоном сказала: «Блін, очко забруднилося». А тепер уявіть картину. Дві дівчини обговорюють справу про незаконне чпокання. І тут я на паузі видаю це. Всі там вже плакали від сміху. Я був у супермаркеті, у кошику в мене було трохи товарів. Це була година пік, перед усіма касами були люди. Я стою в черзі, дивлюся ліворуч і виявляється, що там тільки одна людина, а переді мною двоє. Тоді я переходжу до тієї каси. Дідько, там стоїть старенька з візком, геть забитим усілякою всячиною. У кращому разі вона закінчить зі своїми покупками через півгодини мінімум. Тоді я розвертаюся, щоб повернутися до своєї колишньої черги. І якраз у цей момент якийсь чувак займає моє минуле місце. Він дивиться прямо на мене, і він бачив, що сталося. Я думаю, він би пропустив мене вперед, якби я попросив, але у нього було не набагато більше товарів, ніж у мене. Тому я просто знизив плечима і сказав: зіграв і програв. Чел поржав. Я зі своєю шестирічною донькою ходила по магазину. Там же була мама, яка не могла впоратися зі своїм сином. Вона постійно кричала на нього. Його звали Марко. І щоразу, коли вона кричала «Марко», моя дівчинка відповідала «Поло». І так на весь магазин. Багато відвідувачів угорали з цього. Минулого тижня в булочну за кавою зайшов чоловік із немовлям і чотирьохрічною донькою. Донька, мабуть, перебуває на тій стадії, коли діти постійно щось базікають і в постійному потоці діляться своїми думками і спостереженнями. Він сказав їй, що після вечері вони зможуть з'їсти по одному печиву. Він дозволив дітям вибрати печиво, і коли вони вже виходили, я почув таке: «Тату, можна я з'їм своє печиво зараз? Ну зараз 4:45, а це означає, що вже майже 5, а це означає, що коли ми повернемося додому, ми з мамою почнемо готувати вечерю, і я не хочу, щоб ти зіпсувала собі апетит». Донька відповідає найпроникливішим тоном, який тільки можна собі уявити. «Ні, тату, ти не розумієш, я його швидко з'їм». Мені було так смішно від логіки чотирьохрічної дитини.
За часів, коли трава була зеленішою, а люди добрішими, ми їхали додому після пар, забилися в автобус, їдемо. Я сидів у кутку на задніх сидіннях. Автобус був настільки забитий, що вільного місця просто не було. Ну, ми між собою всі жартували. Люди поруч посміхалися і гіхікали. Сиджу і відчуваю, що дуже сильно пече дупу. Ну гаразд, через кілька хвилин почало смажити, і я без роздумів намагаюся спочатку вилізти, але нікуди, і я на паниці починаю кричати: «Горить жопа, у мене горить жопа!» Усім це здалося дуже смішним, і вся задня частина автобуса почала ржати з мене. Задниця у мене не згоріла, але виявилося, що там щось зламалося в автобусі і була можливість займання. Загалом усі так само, сміючись, покинули автобус і продовжили іржати на зупинці до приїзду наступного. Було круто. Пам'ятаю один свій каламбур, буквально вдалий збіг обставин. Я йду в аптеку купувати таблетку екстреної контрацепції, нервую, і під час оплати одна з монеток випадково випадає в мене з гаманця і падає в щілину між стендом з ліками. Такий стенд між покупцем і аптекарем зі склом і поличками з ліками. Він височіє над підлогою сантиметрів на 10. Аптекарка каже: «Ой, у вас, здається, монетка сюди залетіла». І я буквально одразу ж і на автоматі, знаєте, головне, щоб не я. Дві аптекарки і жінка в аптеці знатно посміялися. Я доволі висока дівчина, і коли мені роблять зауваження з приводу мого зросту, я зазвичай чемно щось відповідаю. Але був і інший випадок. Якось раз я йшла в натовпі людей і випадково пройшла повз одного хлопця. Він повернувся до одного зі своїх друзів і досить голосно сказав: «Ти бачив цю дівчину? Охрініти, яка вона висока! Якого біса? Як думаєш, якого вона зросту?» Він абсолютно не намагався сказати це тихо, тому я повернулася і з величезною фальшивою посмішкою люб'язно відповіла: «Я 1,90 м», і продовжила йти вперед. Озирнувшись, пройшовши трохи далі, я побачила, як він сильно почервонів, і всі його друзі та кілька людей, які чули, що сталося, голосно посміялися. Мені здавалося, що я була з ним трохи грубою, але, схоже, оточуючих це повеселило. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!